Всім вітання! З вами компанія Wild Auto. В нас в наявності для продажу SKODA OCTAVIA R S дві тисячі дев'ятнадцятого року. Реєстрація вісімнадцятий. Виготовлення з двохлітровим дизельним двигуном на сто тридцять п'ять кіловат, пробігом сто сорок три тисячі кілометрів. Привезена з Німеччини в відміннішому стані і без жодного підфарбування по кузову. Зараз більш детально про цю ер ес-ку. Купували ми її на лізинговому аукціоні в Німеччині. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року реєстрація, дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення. Взагалі без нюансів, без якихось моментів. Все в супер класному стані. Все детально зараз вам покажу. Зроблений детелінг, заброньована оптика, туманочки, все в бронеплівочці, сколів на авто просто, ну не знаю, ну такі геть-геть-геть мінімальні, абсолютно мінімальні. Бампер, ніде нічого, губа не обчухана, не зачухана, все в класному стані. Камера асистентів у нас, колеса на вісімнадцять, в стилі якраз на ресочку таки ставилися. Літня резина, Піреллі в нас, Цинтурато, двадцятий рік, сорок восьмий тиждень, спортивні гальма. Гляньте на стан автомобіля. Блек пакет, лед задня оптика. Взагалі нюансів по авто немає. Передній задній парктронічок, омивачі фар. Ось так все вкруг виглядає. Лобове у нас оригінал, двадцять перший рік. Замінено було, камера асистентів, ВІН-код вісімдесят чотири шістдесят п'ять. Зони під ручками теж все заклеєно. Правильний професійний детелінг. Сидіння, тканина з алькантарою, але стан просто гляньте, відмінніший, не просівши, все матово, проємчики. Зараз сто сорок три тисячі пробігу. Тут все теж, дивіться, не зацарапане, не грязне, кермо просто в відміннішому стані. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла, автоматичне дальнє світло, зеркала складаються, гріються, карбонові вставочки, амбієнт підсвіточки, ну, головне стан просто. Ви бачите, пластик він не, не натертий ніякими плеками, ковричок, педальки. Все в відміннішому стані. Задній ряд теж тут немає пошкоджень, там царапин на картах, на проємах, стан сидінь. Все дуже-дуже-дуже-дуже класно. Чорний потолочок, в машині не курили. От стан теж, я вам покажу. Коробочка передач теж не перешита, нічого, абсолютно все класно, класно. Три ключика. Ззаді теж релі, е, теж двадцятий рік, тут дев'ятнадцятий рік, ну, але колеса однакові. Так, електрокришечка в нас. Тут теж стан, самі все бачите.
Ніякого немає там натирання плеками. Все в класному стані. Ну, компресором комплект все на місці. Карта теж не зацарапана задня, пластик. На кришечці м'ятин, царапин, подряпин, нічого такого абсолютно немає. Сидіння, знову такі проємчики, пластик. Ці боковинки теж бувають зацарапані. Карта. Все-все класно. Будь ласка. Ось там стан, бардачок. Тут все будемо пізніше, пізніше показувати. У нас історія обслуговування. Це ми роздрукували декру, як ми купували автомобіль, сервісна книжечка, все, все є. Тут теж стан, будь ласка, селектора коробки передач, ручничок. Тут теж все заброньовано, заклеєно, захищено, щоб все було збережено якнайдовше. Режими їзди, Discovery Pro у нас медіа. Ось так все виглядає. Товщиномір в руках. Він код, будь ласка, вісімдесят чотири шістдесят п'ять, починаємо з капоту. сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, крило сто двадцять вісім. Вона не фарбована, але все вам детально покажемо, пощупаємо, щоб ви чітко розуміли, за яким автомобілем ви їдете. сто п'ять, поріг, сто п'ятнадцять, сто один, сто двадцять п'ять, будь ласка, задня дверка, стоечка, криша. Все тут чітко, але все вам детально покажемо. Заднє крило, арочка, будь ласка, все чітко, проємчики. сто п'ять, сімдесят сім, сімдесят три, наклеєчка, вісімдесят чотири шістдесят п'ять, все на місці. Так, переходимо до кришки багажнику. сто двадцять дев'ять, це у нас пластикова накладочка. сто сім, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто один, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, криша, стоечка, сто двадцять вісім, сто тринадцять, задня дверка, арочка. Бачите, все чітко, все класно, але все вам детально покажемо, щоб ви були впевнені. сто дев'ять, так, проємчик, шістдесят чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, так, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят чотири. Наклеєчки теж на місці. З іншої сторони теж наклеєчка на місці. Так що по стану лакофарбового покриття все відмінно. Крило не пам'ятаю, показую, не показую, дев'яносто чотири, Все оригінал. Так, підкапотка в нас. Все показуємо, все на місці. Болти не кручені, крила не кручені, капот не кручений, він-код. Так, по фарах шістнадцяте, десяте, вісімнадцяте, сімнадцяте, десяте, вісімнадцяте. Тут теж болти не кручені, капот не знімався. Тут все в класному стані. Після детейлінгу. Так, охолоджуюча рідина в нормі, так як має бути. Все в оригіналі. Так, зараз сідаємо в салончик, запустимо автомобіль. Запустили, долити AdBlue дві тисячі кілометрів запас ходу. І заміна оливи, інспекційний сервіс через п'ятнадцять днів. Зараз все ми це звіримо, перевіримо. У нас є пелюстки переключання передач, максимальна Discovery Pro Media. Зараз по меню, по обслуговуванню. Будь ласка, сервіс. Сервіс у нас через три тисячі сто, олива через три тисячі сто, або, ну, так як і співпадає з наклейкою, двадцятий, двадцять четвертий рік, бачите, наклейка двадцять четвертий рік, або сто сорок шість тисяч. От тут співпадає, е, співпадає, получається, через рік або через три тисячі кілометрів, враховуючи сто сорок три, сто сорок шість. Все співпадає, є сервісна книжка, є історія обслуговування. Зараз все покажу, тому щоб ви бачили. Так, зараз не супер зручно. Так, історія автомобіля, будь ласка. Получається дев'ятнадцяте, дев'яте нуль перше дев'ятнадцяте це реєстрація автомобіля, тобто, враховуючи нові правила, в техпаспорті у вас буде стояти дві тисячі дев'ятнадцятий рік, перша реєстрація. Далі, от, будь ласка, от ТОшка у нас масла, фільтра, сервіс по заміні гальмівної рідини. Це в нас було сто шістнадцять сімсот один, двадцять шосте нуль сьоме двадцять другого. Є така відмітка. Далі десь, десь тут це все ще побачити маємо. Вон, будь ласка. От у нас останнє сто шістнадцять сімсот один, двадцять шосте нуль сьоме двадцять другого. Це співпадає. Тут співпадає, тут співпадає, з цим співпадає. Тобто по тому, що тут сто відсотків оригінальний пробіг, можете не переживати, спокійно їхати, гарантію даємо. Ось теж це ми купували цей автомобіль, ось виписка з Декри. Це у нас от пробіг був сто сорок три чотириста десять, зараз сто сорок три шістсот чотирнадцять. Тобто ось так все по пробігу ми вам розжували, показали, щоб ви знали, за яким авто конкретно ви їдете. Режими їзди присутні. Взагалі якихось моментів по авто, які б можна було сказати, що це нюанс, немає. Якщо вам сподобався огляд на цей автомобіль, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в соцмережах, а про нові надходження автомобілів дізнавайтесь в нашому Telegram-каналі. Посилання на Telegram-канал і інші соцмережі в описі під відео.
I ended it by saying I was gonna propose to you. Is that cool? It is? Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.